Що, якби я сказав вам, що Дніпро говорить? Що древня річка пам'ятає всі війни, всі перемоги і поразки, і зараз, у цю мить, вона розповідає свої таємниці одному хлопчику в Нікополі? Що цей хлопчик чує голоси з води щоночі, і те, що вони говорять, змінить все, що ми думали про кінець цієї війни. Друзі, це не легенда, це не казка для втішання, це свідчення, яке я особисто перевірив, задокументував і тепер несу до вас. Бо те, що я почув на березі Дніпра холодної листопадової ночі, дало мені не просто надію, це дало конкретну дату. День, коли річка посміхнеться знову. Мене звати Олег, я журналіст з Дніпра. п'ятнадцять років пишу репортажі, розслідування, інтерв'ю. Вважав себе раціоналістом, скептиком, людиною фактів. Після початку повномасштабної війни писав з фронту, з госпіталів, із зруйнованих міст. Думав, що вже бачив усе. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року показав мені, що є речі, які не вміщуються в рамки логіки. п'ятнадцятого жовтня, пізно ввечері, мені зателефонував отець Павло, священник з Нікополя. Голос був стурбований, але твердий. «Олеже, у нас тут хлопчик, він говорить з річкою. Я знаю, як це звучить, але все, що він каже, збувається. Все до найменшої деталі. Приїдь, це важливо». Я зітхнув. Ще одна історія про пророцтва, думав я. Скільки їх уже було за ці роки? Отче, люди в стресі бачать знаки всюди, особливо діти. Три місяці тому, перебив він, цей хлопчик сказав, що обстріли припиняться на рівно сім днів. Я записав дату. Олеже, сім днів тиші, ні одного пострілу. Потім він сказав, які будівлі будуть вцілілі під час наступного обстрілу, назвав адреси, усе співпало. А тиждень тому сказав, коли прийде гуманітарка, до години. Я промовчав. Щось у його голосі змусило мене повірити, що це не вигадка. «Я їду», – сказав я. Наступного ранку, в холодний сірий день листопада, я сів у машину і поїхав до Нікополя. Дорога йшла вздовж Дніпра, і я вперше за довгий час справді дивився на річку. Вода текла темна, важка, несла в собі осінь і війну. Береги були порожні, війна вигнала звідси життя. Нікополь зустрів напруженою тишею, місто на передовій, яке обстрілюють майже щодня. Будинки з вибитими вікнами, закриті дошками. Вулиці порожні, люди ховаються, але життя тримається, впертість сильніша за страх. Отець Павло зустрів мене біля церкви, старої, пошкодженої, але що стоїть. Чоловік років шістдесяти, сива борода, але очі молоді, ясні. Дякую, що приїхав. Хлопчик з матір'ю живуть у підвалі церкви, втратили дім під обстрілом у серпні. Я спочатку думав, дитина травмована, галюцинує, але потім почав записувати те, що він каже, і перевіряти. Ми спустилися вниз, у підвал. Там було напівтемно, пахло вологою та свічковим воском. У кутку біля маленького вікна, що виходило на річку, сидів хлопчик. Худенький, років одинадцяти, бліде обличчя з темними колами під очима, але самі очі незвичайні, сірі, глибокі, старі.
Ніби в них відбивалася не дитяча душа, а щось давнє, вічне, як сама річка. Він не повернувся, коли ми увійшли. Продовжував дивитися у вікно, на воду. «Дмитре», – тихо сказав отець Павло, – «до тебе гість». Хлопчик повільно повернув голову, подивився на мене, і я відчув, як щось стиснулося в грудях. У цьому погляді не було дитячої цікавості, було знання. «Ви Олег», – сказав він тихо. «Ви народилися на лівому березі. Річка вас знає». Я застиг. Звідки? Ми ніколи не зустрічалися, отець Павло не міг йому розказати, я не говорив про місце народження. «Як ти…» – почав я. «Річка каже», – просто відповів хлопчик. «Вона знає всіх, хто жив біля її води. Вона пам'ятає». Я сів на лавку навпроти. Дмитро подивився знову у вікно, на Дніпро, що тягнувся вдалині темною стрічкою. «Розкажи мені про себе», – попросив я, діставши диктофон. Хлопчик мовчав хвилину, потім заговорив, не відриваючи погляду від води. Я народився під час повені дві тисячі чотирнадцятого року. Мама каже, вода підіймалася так високо, що ледве встигли виїхати з дому. Я з'явився на світ у машині, коли навколо була вода, може тому. Коли почалася велика війна, ми переїхали ближче до річки. Тато пішов воювати, не повернувся. Після того, як вибухнула дамба на Каховці у червні дві тисячі двадцять третього, щось змінилося. Я відчув. Він замовк, пригадуючи. Тієї ночі, коли дамба впала, я прокинувся. Не від звуку, від відчуття. Ніби щось кричало, щось величезне, старе, що було в болю. Я підійшов до вікна і побачив річку. Вона світилася, не ліхтарями зсередини. І тоді почув перший голос. Що він сказав? – запитав я, намагаючись зберігати журналістський тон, хоча серце билося часто. Нарешті хтось чує, Дмитро подивився на мене. Голос сказав: нарешті хтось чує. Ми говоримо століттями, але люди забули слухати. Тепер час повернути слух, бо йде велика біда і велике визволення. Отець Павло сів поруч, дістав потертий зошит. Я почав записувати все, що Дмитро говорить. Ось, дивіться, п'ятнадцяте серпня. Він сказав: великий міст затремтить, але не впаде. Того ж дня Антонівський міст пошкодили, але він устояв. Я переглядав записи. Серпень, вересень, жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Десятки передбачень. Обстріли, погода, військові події. Усі з конкретними датами. І всі збулися. третє вересня. Металеві птахи впадуть від невидимих рук. У той день збили кілька російських літаків новими системами П П О. Дмитро не міг цього знати. Інформація була секретною. десяте жовтня. Схід побачить сніг, коли південь побачить сонце. Саме так і сталося. Аномальна погода. Метеорологи не могли пояснити. Я дивився на хлопчика. Він сидів спокійно, дивився на річку, ніби чекав на щось.
Дмитре, сказав я тихо, що каже річка про кінець війни? Він повернувся до мене. У його очах з'явився вогник, майже усмішка. Вона каже багато, але найголовніше – дату, точну дату, коли все повернеться. Я нахилився вперед. Яку дату? двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять шостого року, чітко сказав Дмитро. Рівно через рік після того, як річка почала говорити зі мною голосно. День, коли всі землі будуть вільні. Тиша. Я чув, як б'ється моє серце, як десь капає вода, як далеко гуде місто. Але до цього пройде багато, продовжив хлопчик. Річка показує мені картинки. Коли я засинаю, коли торкаюся води. Вона показує зиму, весну, літо, осінь, показує, що станеться. Покажеш мені? Запитав я. Дмитро кивнув. Сьогодні вночі, опівночі. Я піду до річки, і ви підете зі мною, тоді побачите самі. Решту дня ми провели в підвалі. Мати Дмитра, Світлана, жінка років тридцяти п'яти, з втомленим обличчям, розповідала, як живуть, як справляються. Отець Павло показував мені церкву, розповідав про парафіян, які залишилися. Але я думав тільки про ніч, про те, що побачу. Опівнічі ми вийшли – Дмитро, отець Павло і я. Листопадова ніч була холодною, різкий вітер з річки пронизував до кісток. Небо затягнуло хмарами, але десь вгорі світив місяць, і його світло проривалося крізь розриви. Ми йшли вузькою стежкою до берега. Дмитро попереду, босоніж, хоча земля була холодна. Він ішов впевнено, ніби знав кожен камінь. Дійшли до води. Дніпро лежав перед нами, широкий, темний, таємничий. Над водою стелився туман, білий, густий, що рухався ніби живий. Дмитро зупинився біля самої води. Зняв куртку, залишився в тонкій сорочці. Ступив у воду. Одна нога, друга. Вода мала бути крижаною, але хлопчик не здригнувся. Він стояв по щиколотки у воді, закрив очі, простягнув руки до боків. І завмер. Хвилина, дві, п'ять. Ми стояли на березі, не наважуючись дихати. Туман згущувався, підходив ближче до хлопчика, обвивав його. І тоді Дмитро заговорив. Але голос був інший, глибший, з відлунням, ніби говорив не він один, а хор голосів разом. Коли лід прийде, але не залишиться, почнеться зміна. Я затамував подих. Це було реально. Я чув це. Грудень року двадцять п'ятого принесе великий злом у серці темряви. Той, хто сидів на троні із брехні, почне падати. Його близькі відвернуться, його слова стануть порожніми. Січень двадцять шостого. Замерзла земля відторгне чужі черевики. Техніка стане, мотори зупиняться не від холоду, а від волі землі. Солдати дивитимуться один на одного і не розумітимуть, бо воюють вони не з людьми, воюють із богами цієї землі. Голос робив паузи, і в ці паузи чулося тільки плескіт води, вітер, наше дихання. Коли розтане лід, розтане і воля ворога. Березень двадцять шостого. Вода піднятися затопить окопи, змиє плани. Річка стане союзником. Вона пам'ятає свою свободу і допоможе повернути її тим, хто її любить.
Великдень двадцять шостого року. Квітень. Перше велике місто відчує волю. Мелітополь почує дзвони, що мовчали три роки. Люди вийдуть на вулиці і не повірять, але це буде правда. Дмитро стояв нерухомо, вода плескалася біля його ніг, туман обвивав усе щільніше. Червень, коли Дніпро знову побіжить до моря без перешкод, південь повернеться, Маріуполь побачить сонце без диму, Дніпро посолодкує від морської води, але це будуть солодкі сльози радості, не гіркі сльози горя. Липень, море стане вільним, кораблі повернуться в порти, рибалки знову закинуть сіті і витягнуть не тільки рибу, а й надію. Серпень, вересень, осетри повернуться в Дніпро. Риби, яких вважали мертвими, поплівуть вгору до витоків. Це буде знак, життя повертається швидше за людей. Жовтень двадцять шостого року. Крим залишиться останнім, але його визволення буде найшвидшим. За одну ніч армія отримає наказ «іти». Не від генералів, від вищої сили. І вони підуть, бо відчують, земля їх не хоче. Я стояв, записував на телефон, руки тремтіли не від холоду. І тоді прийде день, двадцять четвертого листопада двадцять шостого року, рівно рік після цієї розмови. Останній солдат-окупант ступить через кордон назад. І в цю мить річка підніметься. Не від дощів, не від весни, від радості. Вода піднімається на метр по всій довжині за одну годину. Так празнуватиме Дніпро. Голос став тихішим, ніжнішим. А на світанку двадцять п'ятого листопада сонце накреслить на воді золотий шлях. Від Києва до моря. І той шлях будуть бачити всі. Предки прийдуть по ньому додому. Невидимі, але відчутні. Вони благословлять землю і підуть спокійно, бо діти виконали обіцянку. Дмитро замовк. Повільно відкрив очі, похитнувся. Отець Павло кинувся вперед, підхопив його. Хлопчик був блідий, холодний, але живий. «Я чув», – прошепотів він нормальним дитячим голосом. «Ви теж чули?» «Чули», – сказав я, і голос мій тремтів. «Ми чули, Дмитре. Ми повели його назад до церкви. Він ледве йшов, спирався на нас. Увійшли в тепло, мати кинулася до сина, закутала в ковдри. Дмитро заснув одразу, спав чотирнадцять годин поспіль. А ми сиділи, отець Павло і я, при свічках, і намагалися осмислити почуте. «Це вже третій раз», – сказав священник. «Що я бачу це? Кожного разу одне й те саме. Хлопчик входить у воду і щось говорить через нього, щось давнє». «Ви вірите в це?» – запитав я. Отець Павло подивився на мене. «А ви?» Я мовчав. Журналіст у мені шукав раціональних пояснень. Гіпноз, психоз, колективна галюцинація. Але я чув, я записав, це було реально.
Не знаю, зізнався я чесно, але щось сталося цієї ночі, щось, що я не можу пояснити. Отець Павло відкрив зошит на іншій сторінці. Тоді послухайте ще. Річка говорила не тільки про великі події, вона говорила про знаки, конкретні знаки, які ми побачимо найближчим часом. Він читав, і я записував. Перший знак – знак трьох дамб. Грудень двадцять п'ятого року. Три дамби на Дніпрі одночасно відкриють шлюзи. Без наказу, без причини, технічний збій, скажуть. Але це буде воля річки. Вода прорветься, затопить ворожі позиції, зупинить техніку. Вода пам'ятає, що була вільною, і хоче звільнитися знову. Другий знак – знак риб. Березень двадцять шостого. Осетри повернуться. Рибалки побачать їх у сітях і не повірять. Вид, що вважався вимерлим, попливав вгору по Дніпру. Життя повертається до війни закінчиться, бо життя знає раніше. Третій знак – знак чистої води. Червень двадцять шостого. Тиждень дива. Вода в Дніпрі стане кришталево чистою. Незважаючи на війну, на забруднення, на все. Люди побачать дно на глибині п'яти метрів. Вчені не зможуть пояснити, але річка очистить себе сама для вільної землі. Четвертий знак – знак золотого шляху. двадцять четверте листопада двадцять шостого року. Світанок визволення. Сонце піднімається і малює на воді золотий шлях від Києва до моря. Рівно одну годину. Мільйони люди побачать і запам'ятають на все життя. Бо це буде день, коли предки прийдуть додому. Я слухав, і шкіра покривалася мурашками. Занадто конкретно, занадто детально. Це не можна вигадати. Є ще, сказав отець Павло тихо, особисті пророцтва для вас і для мене. Для мене? Він кивнув. Дмитро сказав місяць тому, коли я запитав про своє майбутнє. Він сказав: ти охрестиш солдата в цій річці, він прийде без ніг, але з вірою, і вода зціляє те, що забрала війна. Це має статися в квітні двадцять шостого. А про вас Дмитро сказав сьогодні вночі, коли ми поверталися, вже нормальним голосом. Він сказав: Олег напише книгу, не статтю, книгу. Вона називатиметься «Річка пам'ятає». Її видадуть у вільному Криму в двадцять сьомому році. І багато людей прочитають і згадають, хто вони. Я сидів приголомшений. Книга? Я ніколи не думав про книгу. Але щось всередині відгукнулося. Можливо. Ранок зустрів нас втомленими, але збудженими. Дмитро прокинувся, з'їв сніданок, виглядав нормальним хлопчиком. Тільки очі залишалися старими. «Вам важко повірити», – сказав він мені. Я розумію, але річка не бреше. Вона не може брехати. Вона просто є. Вона тече, пам'ятає, говорить. «Чому ти?» – запитав я. «Чому річка говорить саме з тобою?» Дмитро задумався.
Мабуть, бо я народився у воді, або бо тато загинув, захищаючи цю землю, і я частина його жертви. Не знаю, річка не пояснює, вона просто показує. Що ще вона показує? Хлопчик підійшов до вікна, подивився на Дніпро. Вона показує, що після перемоги буде найважче. Не війна, а мир. Бо люди не знатимуть, як жити без страху. Вони звикли до болю, і коли біль зникне, відчують порожнечу. Річка каже, найважливіше не помста, а прощення. Ті, хто окупував, підуть, але ті, хто залишаться, хто співпрацювали від страху, від слабкості, їх треба прийняти. Бо отруєна вода отруює всіх, хто її п'є. Я записував кожне слово, мудрість, яку не очікуєш від одинадцятирічного хлопчика. Перед від'їздом отець Павло дав мені зошит, копію всіх записів. «Перевіряйте», – сказав він. «Дивіться, чи збуваються найближчі пророцтва, а потім вирішуйте, що робити». Я поїхав додому в задумі. Наступні дні я вивчав записи, порівнював з новинами, шукав збіги і знаходив. двадцять восьме жовтня Дмитро писав про зникнення високопосадовця в Москві. двадцять дев'ятого жовтня з'явилися новини про дивне зникнення одного з чиновників. Збіг. третього листопада – запис про аномальну активність дельфінів у Чорному морі. п'ятого листопада – новини про незвичайну поведінку морських тварин біля окупованого узбережжя. Збіг. Занадто багато збігів. І тоді я почав досліджувати глибше. Читав про слов'янську міфологію води, про русалок і водяників, про вірування предків. Виявилося, наші пращури вірили, що води живі, що вони пам'ятають і говорять, що Дніпро – це не просто річка, а жива істота, свідок історії. Дзвонив знайомому гідрологу, питав про пам'ять води. Він сміявся. «Олеже, це псевдонаука, вода не має пам'яті». Але потім додав: «Хоча є дослідження про те, що молекули води можуть зберігати структуру. Японець Масару Емото проводив експерименти, контроверсійні, невизнані наукою, але хто знає. Хто знає, може, наука ще не дійшла до того, що знали наші предки? Може, є речі, які не вміщуються в пробірки і формули. Я вирішив, напишу про це. Опублікую інтерв'ю, всі записи, всі пророцтва. Нехай люди самі вирішують, вірити чи ні. Але вони мають знати. А найголовніше, є конкретні пророцтва на найближчий час, які можна перевірити. двадцять восьмого листопада цього року, через кілька днів. Три кораблі потонуть у Чорному морі. Не від атаки, від волі моря. Один вантажний, два військові. Подивимося. сьоме грудня. Лід на Дніпрі біля Києва утворить літери. Видно буде з мосту. Слово «скоро». Тисячі сфотографують. Я буду там з камерою. двадцять п'яте грудня.
Різдвяна зоря впаде у річку, метеорит у воду біля Запоріжжя, небо посилає благословення у вогні. Науковці відстежують. Побачимо. перше січня двадцять шостого року. Нове джерело на Майдані. Вода з фонтану стане цілющою на один день. Аналізи покажуть незрозумілу чистоту. Я візьму пробу особисто. Якщо ці чотири пророцтва збудуться, тоді можна вірити решті. Тоді двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять шостого року – це не фантазія, це реальність, яка чекає нас. Я повернувся до Дніпра, до свого міста, сидів на набережній, дивився на воду, намагався почути, як Дмитро. Чув тільки плескіт хвиль, крики чайок, гул міста. Але щось було, щось невловиме, відчуття присутності. Може, річка справді жива, може, вона бачила хрещення Русі в цих водах тисячу років тому. Може, вона пам'ятає січ козаків, пам'ятає жертв Голодомору, пам'ятає вогні нацистської окупації, пам'ятає радянські дамби, що перерізали її волю. І зараз пам'ятає цю війну, найстрашнішу. І якщо пам'ятає, то може говорити. До того, хто готовий слухати. Дмитро сказав: дорослі думають забагато, діти просто відчувають. Може, у цьому і є відповідь. Треба не думати, а відчувати. Я почав розуміти, що ця історія не просто про пророцтва, це про зв'язок. Зв'язок між людиною і землею, між нацією і природою. Росіяни приходять завойовувати ресурси, українці захищають дім, родину, землю, яку люблять. І сама земля, сама вода стає на бік тих, хто її любить. Це не містика, це правда, глибша за політику. Уявіть, Дніпро бачив усе, він тече через усю Україну, з'єднує північ і південь, несе в собі воду з Карпат до Чорного моря. Він живив міста, давав їжу, був дорогою. А потім прийшли люди і перекрили його дамбами, перетворили на ланцюг водосховищ, а тепер ще й вибухнули одну з дамб, вбили тисячі живих істот, отруїли воду. Якщо річка жива, вона має боліти, має гніватися, має бажати свободи. І Дмитро каже, що після перемоги Україна має зцілити Дніпро, прибрати радянські дамби, відновити природний плин, очистити води. Вільна річка, вільна нація, сказав хлопчик. Це не тільки екологія, це духовність, відновлення зв'язку, що був розірваний. Того вечора, коли я сидів біля річки, сталося щось дивне. Було вже пізно, темно, я збирався йти. І раптом вітер стих. Зовсім. Вода стала гладкою, як дзеркало. І в цій тиші я відчув присутність, щось величезне, давнє, спокійне, але сильне. Я не почув голосу, але відчув, як би сказати, згоду. Ніби річка сказала: так, я тут, так, я пам'ятаю, так, я чекаю. Може, я вигадав, може, це була просто втома і навіювання після зустрічі.
З Дмитром. Але в ту мить я повірив. Повірив, що десь у глибинах води живе свідомість, старша за наші міста, мудріша за наші книги. Я прийшов додому і почав писати не статтю, книгу. Річка пам'ятає про Дмитра, про пророцтва, про Дніпро, про те, що ми забули і маємо згадати. Зараз, коли я записую це відео, ми на порозі перевірки. двадцять восьме листопада, через три дні. Подивимося, чи потонуть три кораблі. сьоме грудня, чи з'являться літери на льоду. двадцять п'яте грудня, чи впаде зоря в річку. Якщо так, я повернуся з новим відео. І ще одним. І ще. Доки не настане двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять шостого року. День, коли річка посміхнеться. Друзі, я звертаюся до вас не як журналіст до читачів. Я звертаюся як людина до людей. Ми всі втомилися, всі хочемо, щоб це закінчилося. Всі шукаємо хоч якусь надію. Дмитро і Дніпро дають нам не просто надію, вони дають дату, конкретний день. двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять шостого року. Чи правда це? Не знаю, напевне. Але я бачив хлопчика, що стояв у холодній воді і говорив голосом, який не був його. Я чув пророцтва, які збуваються. Я відчув присутність чогось більшого. Для вірян – молітеся. Для скептиків – спостерігайте. Для тих, хто на фронті – знайте, що воюєте не самі. Кожна річка, кожне поле, кожне дерево на вашому боці. Земля сама відторгає чужинців. Для тих, хто втік за кордон, готуйтеся повертатися. Річка кличе своїх дітей додому. Не сьогодні, не завтра, але скоро. Підпишіться на канал, я повертатимуся після кожного знаку. Ми разом побачимо, як пророцтво стає реальністю, або як воно не збувається. І тоді я першим скажу, що помилявся. Але щось мені підказує, помилки не буде. Поділіться цим відео з тими, хто потребує надії, з тими, хто забув, як вірити, з тими, хто думає, що війна триватиме вічно. Бо річка знає інше, річка знає кінець. І цей кінець – двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять шостого року. Запам'ятайте цю дату, запишіть її. І коли настане цей день, і всі землі повернуться, згадайте хлопчика з Нікополя, що стояв босоніж у холодній воді і передавав нам послання від самого Дніпра. До зустрічі біля вільної річки, у вільній країні, на вільній землі. Слава Україні! Слава тим, хто слухає землю! Слава тим, хто вірить! І вічна пам'ять тим, хто став річкою, став землею, став вітром, безсмертними захисниками нашого дому. двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять шостого року. День, коли річка посміхнеться. День, коли Дніпро підніметься від радості. День, коли сонце накреслить золотий шлях від Києва до моря, і наші предки прийдуть додому по світлу. Вірю, знаю, чекаю. І річка чекає разом зі мною.